Добрий ранок! З вами ранок на Дніпрі. І сьогодні я хотіла б поговорити про наші з вами відношення між один одним і про таке розуміння, яке ми з вами читаємо в Біблії, в Галатах, 5 розділі, 14 віршик. Про те, що ми повинні ближнього свого любити і ближнього свого поважати. І першу заповідь ми дуже добре, ми дуже розуміємо, що ми маємо вірити в Бога, і Він має бути єдиним Богом в нашому житті і в нашому поклонінні. А ось що таке ближній і як з цією заповіддю бути, в нас часто є різні перепони і різні роздуми, різні поняття, розуміння взагалі, що це за стан. І взагалі в останній час я дуже багато чую, дуже багато бачу ситуацій, де чомусь християни вирішили, що вони можуть один одного навчити, та ще й жорстко. Дуже жорстоко, так як не навчають навіть у мирі. І тут постає питання, хто ж тоді твій ближній і що ти маєш з ним робити чи не робити? А в Біблії чітко написано, Ісус всі заповіді взагалі, які були дані настанови у Старому Заповіті, всі їх поєднав у одну, це возлюбити ближнього свого і відноситись до нього так, як ти б хотів, щоб відносились до тебе. І тут, звісно, вже йдуть інші питання, питання такого плану, а хотів би ти, щоб тебе вчили? А хотів би ти, щоб тебе прилюдно опускали принизливо? А хотів би ти, щоб про тебе сказали оту всю правду, яку про тебе думають? Я думаю, що ні. Я думаю, що ніхто не хоче чути критику, яка не обґрунтована, яка не має основи, не має сенсу і веде в небуття. Я не думаю, що хтось серед нас є той, хто хотів би чути саме ті речі, які руйнують не лише стосунки між двома особистостями, а і оточення, яке оточує цих двох людей, в яких є криза. І багато можна казати про це, але краще за все, за любов до один одного скаже Слово Боже. Тому я хочу вас надихнути і сказати вам: читайте. Читайте і пізнавайте Слово Боже, яке говорить, як відноситися один до одного і що означає любити один одного. І любов, яка записана у першому посланні до Коринтян, 13 розділі, починається зі слова довготерпіння.
А наше терпіння, на жаль, дуже-дуже коротке, дуже коротке. І чому воно зривається, чому воно не досягає стану ідеалу, це відомо лише самому Богу, але наші серця, і це те, що треба визнати, вони гріховні. Вони насамперед не люблять ні себе, тобто ми себе не любимо, ані тих, хто поруч. І тому ми робимо ті чи інші погані речі один до одного, особливо коли це трапляється в церкві. І початок мого служіння, і я не знаю, який буде він кінець, бо ми знаємо з вами, ще кажуть, да? Вінчає не начало, вінчає кінець нашої справи. І моє служіння почалося з того, що я багато розмовляла з людьми і вмовляла їх залишитися в церкві. І продовжую вже більше 20 років це робити. Я не знаю, що хоче Бог від цього, який буде результат від цього служіння. Але я точно знаю, що я на своєму місці, і те, що люди, навіть якщо не залишилися саме в цій церкві, вони залишилися в іншій церкві, але з Богом. І це важливо, надважливо. Тому не звертайте уваги про те, що кажуть, не звертайте уваги про те, що думають інші, а краще, ліпше вивчати Слово Боже і мати розуміння, що про тебе думає Господь. І коли ти будеш мати це розуміння, ти будеш змінюватися і будеш ставати ліпшим, і будеш ставати тим, який буде любити своє оточення, свого ближнього. Давайте помолимось. Господь, я дякую Тобі за любов і милість, я дякую, Господь, Тобі за Твою велич і за Твої настанови, за те, що Ти не покинув жодного з нас, Ти, Господь, радієш кожній нашій перемозі. Я дякую, Господь, за те, що є в нашому оточенні люди, які заздрять, які роблять ті чи інші перешкоди в служінні, Господь, бо це нас закаляє і це нас відкриває, і це нам показує, чи любимо, чи прощаємо ми тих, хто поруч з нами, чи готові ми досі до них повертатися лицем і служити, як це було раніше. І я дякую, Господь, за те, що Ти в цих випробуваннях проводиш і Ти показуєш насамперед наші серця, особисто моє серце, Господь. Я дякую Тобі за Біблію, за Слово Твоє, особливо за Галатам, які я сьогодні читала, Господь, за те, що Ти відкривав мені в цьому розділі. Я дякую за ті стосунки, які мають бути, і Ти даєш мені ще день аналізу. Я дякую за те, що я можу цими думками поділитися. Я дякую, що в мене є можливість щось сьогодні змінити в стосунках або у відношенні в своєму серці. Я дякую, Господь, за те, що Ти мій Бог і Ти мій Цар. Амінь.